Там у нас на весну з вами випадав вибір. Вибір, який приводить або до стагнації, або до далі продовження активних дій. І в залежності від того весняного вибору у нас або ймовірність якогось процесу зупинки, замороження випадав або от на серпень місяць в четвірці мечів, як, да, така пауза, можна так сказати, або воно випадало ближче, ймовірність ближче до кінця року, але все одно з якоюсь халепою в листопаді. Якби ми обирали один варіант, то халепа би програвалася на червень місяць, там випадала десятка мечів, і в цілому червень у нас був з вами кончений, ми його частково могли би трактувати як десятку мечів. От. А з другого боку, при другому варіанті вибору, воно все прокачовувало в осінь. В осінь як в процесах, і ключовою фігурою на серпень випадав би король мечів, тобто Путін потенційний. І щось мені більше здається, судячи із аналізу розкладу, який є, і з тим, що відбувається на зараз, що ми, мабуть, рухаємося в якийсь осінній період. І от там от я нагадую, що негарні карти випадали приблизно на листопад. Нагадую, що карти Таро і терміни – це така плаваюча історія, і може бути, да, погрішність там плюс-мінус у місяць, інколи воно достатньо точно, інколи воно може плавати за певних подій. І питання, чи що це, чи воно продовжує випадати. Да, воно, на жаль, продовжує випадати, як така, знаєте, червона лінія і постійний фон, який у нас є. Що це, я досі вам сказати, на жаль, не можу, бо я не всемогутня і я не розумію, що саме вони мені намагаються ті карти розтрактувати питанням того, що у нас буде з вами явне якесь напруження, можливі людські жертви і, коротше, оця вся сама історія. Чи знаходимося ми зараз з вами в певній, ну, знову в певному розголудженні, в певній точці вибору? Так, знаходимося. І якраз у нас от серпень-вересень – це такі два місяці ключові, які дають зрозуміти, чи у нас ймовірна пауза. До речі, тут я підкреслюю, четвірка мечів – це про паузу. Це не про мир, це не про договір, який буде по-любому 100% працювати. Це про паузу. Чи буде якась паузна історія, чи її не буде, і ми будемо мати з вами продовження якихось бойових дій, які перекочовують на 26 рік. Чи справді у 2025 році можливо укладання миру? Я вам, в принципі, вже відповіла. Ми говоримо не про мир 25 року. Ми говоримо про четвірку мечів. Ймовірність укладання четвірки мечів. Четвірка мечів – це пауза, це погодження сторін перестати стріляти і вести наступальні дії. Або ж перестати просто стріляти по мирній інфраструктурі стратегічній і продовжити бойові дії, але ці бойові дії тоді будуть стосуватися лінії фронту і не стосуватися віддаленого мирного населення. Тобто це паузна історія. Чи буде замороження конфлікту з подальшим його продовженням через 3-6 місяців?
Замороження конфлікту ймовірне, але давайте подивимося вирогідність. Я хочу подивитися це питання через призму того, чи висока ймовірність порушення гіпотетичних домовленостей. Тобто от вони погодилися, наприклад, на зупинку вогню, чи надовго хватить домовленості про зупинку вогню? <laughs> Насправді є висока ймовірність того, що навіть при домовленостях про зупинку вогню гіпотетичну ми будемо мати з того, що правильно, ілюзію. Ілюзію, тому що Ерефії зупинка вогню і атак по українській інфраструктурі і по Україні, і по мирним її жителям, вона потрібна виключно для четвірки пентаклей. Тобто вони можуть використати подібну паузу для того, щоб назбирати собі в закрома більше якогось ресурсу, тобто схитрити, буквально набрехати, да, ілюзорно набрехати, для того, щоб назбирати ресурс, для того, щоб активізувати і без того активізоване виробництво, і задіяти спочатку пажа жезлів, ну, а потім що? Правильно, десятку мечів. Тобто ми розуміємо, да, що нас намагаються на цьому етапі намахати. Причому робити це будуть, як зазвичай вони люблять робити, прикриваючися верховною жрицею. Тобто якась спецурна операція, таємна операція, операція, яка є під, знаєте, грифом «секретно», да, в такому ключі, щоб воно у медіа ресурси по зірці виглядало як перевернуте правосуддя, тобто порушення документації, порушення справедливості. І на фоні типу цього ми знову активуємо королеву мечів. Тобто така хитра історія, в якій Путін гіпотетично може погодитися на зупинку вогню, дійсно, але не для того, щоб його реально зупинити, а для той вогонь, а для того, щоб накопичити ресурс, підстроїти, да, якийсь, як завжди, теракт і обстріл, і під егідою цього відновити обстріли території України. Тобто він може використати отакий фінт, і це видно в картах, тобто воно проглядається як один з ймовірних планів, які вони можуть спробувати якби використати. Що привезе Келлог до України? Він привезе якийсь сигнал підтримки чи буде тиснути на нас з вами, як вони зазвичай же люблять. У нас же ж сторона тиску – це щось ми, не Ерефія, а ми. Ну, зараз подивимося, що нам везе Келлог.
Келлог цікаве нам везе. <clears throat> З одного боку, Келлог везе нам сонечко, ну, тобто гарні новини, непогані, я би так сказала, новини, якісь позитивні, да, на їх думку, тут дуже важливо, на думку американців, позитивні зрушення і взагалі класний план везе Келлог до нас, про який він буде з нами розмовляти. Але план є ілюзорним, який гіпотетично може привести до десятки мечів, цей план, де буде порушена якась оборонна, ну, спроможність чи щось таке. Нам будуть, скоріше за все, пропонувати, ну, фінанси, ресурси, гроші, і оцю всю саму історію. Але це все ніяк не впливає на поведінку короля мечів, тобто буквально на Путіна. Вони та нам не везуть класний план, тільки план достатньо ілюзорний, на рішення Путіна цей план не впливає, а таке враження, що нас намагаються, ну, знаєте, трошечки купити. Що типу, давайте, друзі, зараз ви погодитеся на зупинку вогню, не на вступ у НАТО, там, наприклад, там, залишити території, в яких стоїть Ерефія, і поставити їх на паузу, будете вирішувати в політичному ключі, а ми вам за те дамо велику кількість інвестицій, все буде класно, все буде добре, тільки давайте ми зупинимо, ла-ла-ла, 3 рубля, давайте оця вся історія, ну, ви поняли, коротше, знаєте, трулюлю, траля-ля. Але насправді воно ілюзорне, і працювати воно не буде, тому що Путін буде намагатися, що зробити правильно? Всіх намахати у цій ситуації. І подібного роду план може привести в нашому випадку до важкої ноші, втрат і ще дальшого погіршення і загострення і фронту, і оця вся історія. Тобто для американців це план по сонцю. Тобто Келлог, скоріше за все, там з Трампом і так далі, вони вважають, що це верх геніальності плану, вони все прорахували, ща вони все вирішать і буде все класно. Вони зараз нам вкинуть у бюджет там і в наші там якісь можливості оборонні і так далі, а бабки, задобрять нас тими бабками, і ми будемо з вами там класно себе почувати. Але ж вони не розуміють або не враховують, що Путін всіх буде намагатися намахати, і це ніяк не вплине на На путінську сторону. Це як домовитися з людиною і тигром, що людина не буде їсти тигра, а тигр не буде їсти людину, тільки забути про те, що тигр бачив в гробу і в білих тапках ваші домовленості з ним, що він не буде жувати вашу ногу. Оце от приблизно, знаєте, як з диким звіром домовлятися. От охотник не стріляє, медведь не нападає, понимаєте? Тільки медведю до лампади, він, ну, якби, як буде намагатися нападати, так і буде намагатися нападати. Чи несе дата 8 серпня фатальний або переломний зміст у вообще всьому? Та не дуже. Я вже дивилася це питання на іншому каналі, воно випадає як да, це важливі рішення, вони є фундаментальними, да, все то класно, але воно дуже повільне. Суперповільне, настільки повільне, що результати цього ми будемо бачити набагато згодом, а не зараз. Тобто це не одномоментна історія. От у чому момент. Чи можуть кулуарні домовленості вже, чи можуть кулуарні домовленості вже відбутися без публічного розголосу? Зараз подивимося. Я дивилася, схоже питання, в мене випадало, що кулуарні домовленості і перемовини, вони йдуть паралельно, і вони дійсно не афішуються. Але давайте ще раз перевіримо. Да, однозначно йдуть і приватні, і напівприватні таємні якісь комунікації. Вони дійсно йдуть, вони випадають. У нас Верховна Жриця як щось таємне, неофіційне по перевернутому правосуддю, де обговорюється потенційний диявол, маг, потенційна смерть, да, тобто, про що воно нам говорить? Де обговорюється в оцьому неофіційному, прихованому, не публічному, обговорюються потенційні домовленості, потенційні інструменти і потенційні переломні моменти. Да, і оця вся історія. Чи може це стати для нас якоюсь суперновиною? Може, насправді, результати цих перемовин кулуарних, да, можуть вилитися нам у вісімку жезлів, тобто у стрімкий рух в розвитку подій і до обнулення якоїсь ситуації. Тобто починаємо з чистого листа. Тобто воно може дати стрімкий результат, але поки воно все одно дуже повільне і вилами по воді писане, і каками по стінам мазане. Понімаєте? Ну таке. Чи готується Росія до нової тактики масованих обстрілів із застосуванням подібних технологій і наведення, і мін? Зараз подивимося.
Да, вони будуть їх застосовувати, причому, на жаль, по вежі, яка одразу випала, це питання якихось найближчих тижнів. Бо двійка кубків тут яскрава, і вона скоріше вказує на часовий проміжок. Тобто це навіть не місяці, це тижні. І я так підозрюю, що мова йде переважно про оці шахеди, які будуть нести противотанкові там міни чи якусь таку от історію, тобто модифіковано. Да, це питання якогось найближчого часу, більш того, ми про це дізнаємося з вами з медіа. Да, вони будуть це застосовувати навмисно і по містам це буде стосуватися і людей у тому числі. Тобто це не тільки військова історія, це і буде стосуватися мирного населення і нашого з вами тилу, в якому ми з вами знаходимося. Чи є у ЗСУ рішення для протидії таким БМПЛА? Ми в процесі смерті, тобто зародженні чогось нового. Ми в процесі, да, воно у нас рухається поступово, але ми намагаємося зі стану помірності вийти на вісімку пентаклей. Тобто це зі стану, коли у нас з вами достатньо рівне виробництво, в нарощування, да, виробництва і так далі. От, і будемо намагатися максимально мінімізувати наслідки подібних ударних БМПЛА. І це у нас з вами займає найближчі до 2 місяців. Я так розумію, результати роботи нашої протидії ми будемо бачити протягом найближчих декількох місяців. І воно буде, от знаєте, як в масштабі поступово нарощуватися. Тобто мінімум, мінімум, більше, більше, більше і, типу, постійне використання. Якась така історія. Тобто у нас якась протидія все-таки, ми працюємо над цією протидією. Так. Ердоган може приїхати до Києва, але український посол заперечує точну дату. Чи дійсно Ердоган відвідає Київ найближчими днями? І що він там нам везе?
Планує, до речі, комунікацію чи візит Ердоган. Скоріше за все планує, бо на нього випадає колесо фортуни, і їде він саме як оця третя сторона, великий миротворець, який буде тут намагатися всім пропихнути суперплан, про який ми вже з вами поговорили, який насправді є, на жаль, достатньо ілюзорним. Тобто Ердоган планує комунікацію з імператором, а імператор – це у нас Зеленський, комунікацію з імператором. Не зовсім у публічній площині все буде, не зовсім у публічній площині. Їде він з позиції Ієрофанту третьої сторони для того, щоб поговорити з нами про уже старе, да, карта ностальгії, повернення до старих обговорень, які є ілюзорними, тобто до напрацювань по всяким мирним оцим моментам і так далі, тому подібне, які зараз знаходяться у підвішеному стані, щоб зрушити це все з місця і зробити вежу перевернутою, да, типу мінімізувати якісь обстрільні наслідки і так далі. Але ми вже з вами з початку відео розуміємо, що воно може бути не так сталося, як гадалося, як вони собі напридумували, бо вони не врахували Путіна в цьому рівнянні, який срать хотів вообще від початку до кінця на те, що йому там говорять. І да, санкції будуть на нього тиснути, і да, воно, звісно, буде впливати там частково або не частково, серйозно або не серйозно, це вже п'яте питання. Але ж, ну, Путін же ж довбаний, не слухає, не ведеться, хоче вас намахати, да що ж ви цього не розумієте, нервів уже нема ні в мене, ні в жодного українця, наскільки треба бути тупими, що ми розуміємо, що вас намахують, а вони жують соплі, не розуміють, що нас і їх намахують. То таке. Після того, як в мене трошечки згоріла п'ята точка, я вам хочу, друзі, нагадати про те, що якщо ви знаходитеся за кордоном, у мене у вересні місяці з 10 по 15 вересня, верніше з 11 по 14 технічно робочий, да, буде робочий візит до Мілану, можна записатися до мене на особисту консультацію в Мілані і можна приїхати до мене на ретрит, який буде відбуватися 14 вересня. Так само у Мілані. Вся інформація, з ким як зв'язатися, буде в описі під цим відео, і можна буде написати пані Тамарі, щоб записатися на ретрит, і написати мені особисто, в мої особисті повідомлення, щоб потрапити до мене на консультацію у Мілані. Тож буду рада вас всіх бачити, хто до мене хотів давно потрапити особисто і знаходиться за кордоном і може дозволити собі долізти до Мілану, приплити, приїхати, доповзти, добігти. Тепер, що мене ще цікавить? Що там Індія?
Вообще. Ну, типу, Індія, яка з одного боку говорить, а нам і не дуже треба російської нафти і газу, а потім каже, ні, нам дуже треба. Чи вийде Індія з цієї, так скажімо, коаліції зла? Бо з Китаєм там все понятно, у них зв'язка з Росією. Що там Індія? Дожмуть ту Індію чи ні? Так. Да, Індію поставлять в не дуже зручне положення, насправді, і це буде справа рук короля кубків, а ви пам'ятаєте, що король кубків – це Трамп, він всіма силами і не зовсім коректними, чесно, силами буде намагатися зробити для Індії десятку жезлів. Десятку жезлів для того, щоб Індія як мінімум поставила на паузу і притормозила у своїх питаннях, пов'язаних із закупівлею нафти, там, газу, енергоносіїв у РФ. Тобто він буде ставити Індію, вибачте, рачки спеціально для того, щоб Індія знизила на це попит і буде намагатися довести її до перевернутої четвірки пентакли. Тобто це рух у бік того, що вам буде просто невигідно або незручно купувати у РФ. Типу, це буде по перевернутому пажу пентакли. Я зроблю все для того, щоб вам було невигідно. І Індія спочатку побикує по рицарю мечів, скоріше за все, понаїжджає, а потім не зовсім буде мати вибір, і їй доведеться мінімізувати свою торгівельну діяльність з РФ. Не може не повністю відмовитися, але дійсно мінімізувати, тому що тиск буде достатньо серйозний у цьому питанні. Так. Швайка, рекрутинг ТРО, заявив нам, що українцям потрібно готуватися до війни з 5 років. Прекрасно. При всій повазі до пана Швайки, а чо не під час ще вагітності гіпотетичної, з утроби матері? Чо тільки з 5 років? Давайте прям в процесі роблення дітей готуватися до війни. Ну, от прям в цьому процесі зачаття. Ну, знаєте, як там, це вже питання, що занадто, то не здраво. Чи справді Україна рухається до моделі військової держави? Так.
Не дивлячись на те, як, чим і куди закінчиться наша війна, якими там способами, методами і так далі, да, ми, скоріше за все, будемо брати військову інфраструктуру як одну із основних, як мінімум, з питання навіть грошового. Я так розумію, що мілітарі сектор у нас з вами, і це буде давати певну військовість державі, да? Типу, така, знаєте, воєнний трохи окрас, окрім аграрного, який у нас яскраво виражений в державі, а ще і військовий. Саме з питання грошей, фундаменту і так далі. В принципі, це логічна історія, якщо її правильно зробити, якщо її правильно інтегрувати. Це військові заводи, ми маємо з вами час натхнення, можливість і досвід робити військову зброю, модифікувати її, маємо практичний досвід у її застосуванні, ми можемо стати територією, яка виготовляє в великій кількості на замовлення військову техніку або якісь там військові боєприпаси, і це є частиною гарантії безпеки для нас. Тобто це те, що постійно я пояснюю, що коли до вас заходить Франція і будує на вашій території військовий заводик, да, вона більш охоче потім буде захищати свій військовий заводик на чужій території, ніж просто Україну, яка, ну, типу, є і все. Тобто тут у цьому питанні ми від мілітарі з вами не відійдемо, да, типу від військового виробництва. Чи будуть намагатися, давайте так, відверто, чи будуть намагатися зробити зовсім військову, воєнізіровану державу, зовсім в такому ключі, будуть намагатися по королю мечів. Чи приживеться це в Україні? Навряд чи. Це скоріше буде викликати дуже серйозний внутрішній конфлікт. Всі, безперечно, розуміють важливість вміти себе захистити, всі, безперечно, розуміють важливість мілітарі, військового сектору на території України, але ніхто не буде приймати модель поведінки, ну, я маю на увазі, і основу будування держави саме в воєнній інфраструктурі тільки отак. Ви зрозуміли, типу, ні, це суспільство не буде приймати як основну гілку, ну, да, такого, знаєте, військової диктатури або військової автократії. Ні, як тільки Україна побачить якесь затишшя плюс-мінус, яке навіює стабільністю, Україна не буде приймати тільки виключно військовий механізм, самі українці навіть. Тобто комбінація, да, класно, ми залишаємо аграрний сектор, ми домішуємо в нього військовий сектор, ми робимо упор на IT-технології, на туризм, на оцю всю історію, там, де цей туризм і можливий, да, в нашому ключі. Але ми не стаємо виключно мілітарі державою. Цього українці, ну, давайте так, не допустять. І це є логічним, тому що Брати за приклад, наприклад, Ізраїль як такий, да, це непогано, але це все ще симбіоз. Ізраїль відомий не тільки своєю мілітарі схемою, ми не можемо бути виключно мілітарі державністю. Тоді ми перетворимося на Північну Корею або щось на кшталт такого, а нам воно ніц вообще нічого не потрібно. Чи буде реформа якась підходу до мобілізації у нас в перспективі, можливо, на цей рік, може щось поміняється? Ні, у нас випадає відлюдник, навряд чи тут у нас будуть кардинальні зміни. Хоча імператор буде емоційно, ймовірно, до кінця року наголошувати на емоційно наголошувати на якісь потенційних, ну, щоб в потребі потенційних інших підходів, можливо, спливуть якісь випадки незаконності, які обурять, і треба буде щось говорити, щось відповідати і так далі. Але суттєво поки це ніяк не впливає на модернізацію підходу до мобілізації. От у чому проблема. Не впливає воно. Типу, розмови, да, реальних дій, ну ні, ну ні.